Литовське почесне консульство відкрилося сьогодні в Дніпропетровську. У його компетенції налагодження культурних та бізнесових зв'язків між нашим містом та країною Балтії. Також ця установа опікуватиметься місцевою литовською діаспорою. Цікаво, що почесним консулом Литви став не її громадянин, а дніпропетровський бізнесмен.
Знайти литовське почесне консульство відтепер можна буде на Запорізькому шосе в районі житлового масиву Тополя-один. Червону стрічку на честь відкриття перерізав надзвичайний та повноважний посол Литовської Республіки в Україні. Він певен, що поява консульства під час очікування на підписання угоди про асоціацію з Є С – це збіг. Але в його країні сподіваються саме на такий розвиток подій.
Мы бы хотели организовать э, обмен студентами, хотели бы э, более тесные контакты в экономической сфере, э, в торговле, инвестициях. Ну, посмотрим, где получится прорыв.
Перший проект почесного консульства суто бізнесовий і стосується дніпродзержинського залізничного обладнання, яке ремонтуватимуть за участю литовського підприємства. Згодом планується співпраця у сфері медицини та транспорту.
Мы разрабатываем проект э, между Днепродзержинской компанией, автотранспортным предприятием и Литвой на создание э, э, автобусного маршрута Днепропетровск, Харьков, Вильнюс. То есть это те реальные шаги, которые мы делаем сейчас для того, чтобы наши народы стали ближе.
Також почесне консульство має намір об'єднати етнічних литовців, яких в Дніпропетровську приблизно шість сотень. Марина Дудник, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.